Дуже стильові ботинки. Це йде натуральна замша, йде на хутрі густому. Це зима. Вони дуже зручні, дуже теплі, вони слизькі не будуть. Дивіться, яке хутро йде тут. Дивіться. Підошва, дивіться, на зиму. Взагалі клас. Дівчата, ця в мене вся обувь, яка йде в шкірі, в натуральній замші, яку я беру на осінь і зиму, це йде Дніпропетровськ, Україна. Це наше виробництво українське. Дивіться, які класні. Знаєте, тут камера так сильно не передає того, які вони дуже гарні, дуже зручні і дуже стильні. Вони вживую дивляться на ніжці дуже гарно. Я собі залишила під шубку. Дивіться, які класні. Ціна взагалі невисока. Я ціни не ставлю високі, щоб ви могли собі дозволити взяти. Дивіться, які класні. Дивіться, які класні. Питаюсь вам якось показати, щоб було гарно. Дивіться. Дивіться, які гарні.